Вітаю на каналі «Погляд на події». Нещодавно Україна відсвяткувала 34-ту річницю незалежності. Не було параду, не було урочистостей, але столиця тримається. Все ж таки українці гідно святкують день народження своєї держави. Скульптури маленьких засновників Києва одягли у вишиванки. Мідні, але все ж бачать, що місто, яке вони заснували, тримається.
Московит з казахом обирай, чекать на рашку, чи може дрочить на захід. За своїх радієм, тільки коли нам це звелять там десь. Якщо dream, то лиш American, welcome, то менша вартість. Скільки заздрість та знецінення вже зламали бізнес, скільки партнерів кволих вчать нас, як треба бути сильними, скільки нам ще боятися битися з мертвим звіром. Ми ж можем будувати власне, та чи ми в те віримо? Все від
По вулиці Хрещатик на стовпах вивісили прапори. Вони майорять на вітрі, показуючи, що Україна незламна.
Має бути справжня, справжня. Все, від чого я хочу.
Також кожен район висадив у парках квіткові композиції до цього свята.
Правду час вже наважитись, бо незалежність має бути справжня, справжня.
Раніше я вмикав телевізор, потім комп.
Ось так столиця підготувалася до Дня Незалежності України. А ви напишіть, будь ласка, в коментарях, як підготувалося ваше місто до Дня Незалежності. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. До побачення, до нових зустрічей на каналі «Погляд на події». Бережіть себе та своїх близьких.
Моя сім'я, моя праця та моя земля. Говорити собі правду час вже наважитись, бо незалежність має бути справжня, справжня. Все, від чого я хочу залежати, це я, це моя сім'я.